Що думаєш про горящі жопи феміністок щодо висловлювання гендиректора yakaboo? Поверхнево чув про це, що він там пожартував, ну якщо це ви не чули, пожартував про те, що, значить, тьолки купують книги за ті гроші, які заробляють їх чоловіки. І за цього у тьолок підгоріла срака, і цього чувака звільнили. Ну, я вважаю, що людина без гарного почуття гумору – це хуйова людина. Я вважаю, що людина, яку дуже тригерить із-за якоїсь такої, ну, я вважаю, дрібниці, це хуйова людина. Так висловився він трохи некоректно, і цей його жарт, напевно, можна вважати сексистським. Так, а хто тут не сексист? Якщо ти сексист, обов'язково зараз постав лайк, постав вподобайку. Просто треба розуміти, що все ж таки якісь подвійні стандарти, вони є. І все ж таки при великому бажанні, ну, дуже багато людей також мене будуть називати сексистом. Так, я, звісно, не працюю десь, звідки мене можна звільнити. Може, це і проблема цього директора, як то кажуть. Але ж, ну, тобто, якщо ти працюєш в якійсь компанії, то тоді слідкуй за язиком. Одна справа, що ти можеш собі дозволити, коли твоя доля не залежить від інших людей. Інша справа, якщо ти там працюєш на якійсь посаді. Можливо, так. Так ось. Але і певна логіка в цьому є, бо жінок, які живуть за рахунок чоловіків, таки значно більше, ніж чоловіків, які живуть за рахунок жінок. Таке враження, що боротьба за рівні права переростає в публічне цькування за будь-які висловлювання, які не сподобались якійсь категорії жінок. Якщо ти пропустив цей скандал, то ось перша стаття з Гугла щодо цього. Я, ну, знову таки, я чув про це. І, ну, наприклад, <laughs> такий оборот мови, типа, якщо я був би жінкою, то у мене точно би не підгоріло від цього, розумієте? Я вважаю, що все ж таки, ну, давайте скажемо так, якби я був власником yakaboo, я б його не звільняв. Я б сказав: слухайте, це нормально, ви що хочете, щоб людина проводила прес-конференцію, ну при цьому, при всьому він кожне своє слово зважував і він боявся стосовно чогось пожартувати? Я вважаю, що це хуйово, що його загнобили. Я вважаю, що його не треба було звільняти. Але ж, ви ж розумієте, ну, це стандартна справа. Якщо ти працюєш на когось, слідкуй за своїм язиком. Якось так.